двадцять дев'ятого вересня святкує свій день народження Атаманчук Оксана Володимирівна. Вітають її син Саша, мама Світлана, брат Вітя із сім'єю. Ми тебе із днем народження вітаємо. Добра тобі та щастя ми бажаємо. Хай янгол-охоронець зберігає, а лихо хай ніколи не чіпає. Завжди, щоби хотілось тобі жити, і не було хвилини, щоб тужити, щоб друзі завжди поруч були вірні, а вдома, щоб тебе чекали рідні, щоб ввечері було з ким чай попити і тихо по душам поговорити. Хотілося би вітати та вітати, та у віршах всього не написати. Ми від душі тобі бажаємо вдачі, і очі хай від радості лиш плачуть.
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мама. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мама? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мама. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо моя.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук.
Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі.